Грала в гру в AliExpress, там потрібно було поливати хлопок, і мені безкоштовно прислали потім рушник. Зараз будемо розпаковувати. Ну, як безкоштовно, там десь чотири гривні, ма- мабуть, заплатила. Якось воно немає навіть. Ось такий рушник. Це зворотня сторона. Все.
І оце раді цього вона поливала чотири місяці якийсь там хлопок.
Не чотири, менше.
Якщо ви пам'ятаєте, що ми робимо вуличний душ з туалетом, так ось чоловік вже викопав яму потрібного розміру, тепер будемо замовляти цеглу і приступати до другого етапу.
Привезли нам цеглу, поки вигрузили з чоловіком, то дуже втомилися. Не знімала вам, тому що хотіли пошвидше вигрузити, щоб і водія теж не затримувати. Що ти робиш оте там? М? Ми добре спілкуємося з сусідами, і якось я їх пригощала пиріжками, а тепер мене пригостили домашнім хлібом. Зараз розпакуємо, подивимось. Я бачу вже, що дуже гарний і, напевно, дуже смачний.
Виявився дуже-дуже смачний, ще й з начинкою, як я зрозуміла, з картоплею та цибулею.